Як Путін хотів ввести в Україні зовнішнє управління. Певний час тому бункерний диктатор поперся на свій північний флот, і там на борту атомного човна, перед екіпажем цього човна, ну це ще та політична аудиторія, заявив про те, що в нього є така собі ідея ввести в Україні зовнішнє управління під мандатом ООН. Мовляв, там все погано, там повний хаос і треба з цим щось робити. Експерти вже розбирали цю заяву з точки зору того, що ж хотів сказати Путін цим меседжем. Мовляв, це такий був його віртуозний хід для того, щоб вийти з певного глухого кута, в якому він опинився, не реагуючи на мирні пропозиції Сполучених Штатів про перемир'я, про припинення вогню, бо він весь час ухилявся, якісь висував нові умови, щось там вимагав і так далі, а рішення треба було приймати, але він тягнув час. Все можливо, але ми розбираємо з вами не те, що хтось хотів сказати, а те, що дійсно було сказано, і особливо, що стосується прихованих сенсів пропаганди. Так от, аналізуючи цей виступ Путіна, ми звернули увагу на те, що перед тим, як він уже прийшов до цього свого резюме про те, що в Україні треба робити зовнішнє управління, він довго підводив певне підґрунтя. Так от, саме у цих його нібито доводах, тому що треба в Україні вводити зовнішнє управління, і приховані ці ключові сенси пропаганди, на які нам варто звернути увагу.